Так, давайте подивимось. Я, напевно, можу перевірити їхній баф. Головне зараз, щоб у мене встигла пташечка відкатитись, щоб я не помер тут. Каріна пішла на червоний?
Let us
Бляха. Даремно я витратив час.
Nothing will stop my justice.
Так, підемо трошки перевіримо Ірітель, як вона себе почуває.
Revenge has blinded me.
Я не м... Я на Каріну зараз не піду тут. Так, зараз ми трошечки... Я Горда бачу, він навряд чи тут в кущах сидить, правильно? Чи хтось інший чекає на перших левелах мене в кущах. Тому тут я зараз просто забираю кріпочків і знову йду на низ.
My revenge.
Знову йду на низ. І наводжу от сюди, зазвичай підходять. Жесть, блін, от це жесть. Ай-йой-йой, який ганг прийшов. Я, ну, я його відбити ніяк не міг. Мені... Да, я, я маю відійти, бо я маю нафармити свій четвертий level.
Now,
Так. Ну, Каріна дуже як, якось дивно пішла на мене, я не знаю навіщо. Прям під вежу на четвертому левелі. Що вона хотіла, не ясно. Так, вона мене вбила, але ще сама померла. М-м- Давайте заберемо кріпочки, мені треба четвертий під черепаху. Черепаха вже є, четвертого нема.
love, the more you
Все, є четвертий. Треба, я маю відійти. Ну, я не можу. Окей.
revenge.
Каріна знову. Ні, ну там ми, ми не потащимо це. Ну, ми все, ми, ми не можемо з цим битися.
I am driven.
Ну, я не можу, принаймні. Ну, я спробував трошки, але як є. Мені треба зараз йти на низ. Я заберу зараз свою пачечку. Вони через кущі... Калея пішла через кущі сто відсотків. Відійди, у мене немає мани.
Сабір каже, guys, а чого ж ти поліз? <laughs> Я вибачаюсь, але... Е, так, роялті годинник при шести стаках дає сімдесят два гібридного дефу, плюс регенерує по п'ятнадцять відсотків мани хп. Да-да, так і є. Максимально легко через його... Так, щас, секунду, я читати не буду, мені треба трошки тут...
My world is the sky!
Я маю відійти вже, я ще й вижив. А, так, українська база каже, звідки стрімер? Одеса. Так, я зрозумів, ми це з'ясували, кожен з тез... Ну да, це, коротше, все одно кожен збирає там як... Є, є коротше, ситуація, от як на Білеріку, я кажу, підкажіть, як там зібрати і так далі. Це таке. На Хілосі я, в принципі, зазвичай не питаю. Ну, типу, є, коротше, кожен і деяких персонажів збирає так, як вважає за потрібне, в цьому нема нічого поганого. Флеймшотом не попав, блін. Калія за мною біжить, але нехай біжить далі. Я навіть нагору йти не буду.
My pain.
Окей. Е, нам треба на черепаху. Ми їм трошки роздали, нам не можна знову... Так, я, я маю відбити свою лінію.
Nothing will stop my justice.
І тепер у мене буде ще зараз... Окей, хорошо. У мене зараз буде ульта.
Higher you.
Погано. Я засвітився, треба було почекати трошки. Трошки почекати, трошки буквально. Не можу, не можу забрати, блін. Треба все, я відходжу на Ханабі.
Nothing will stop my justice.
Я мертвий, все. Я промахнувся, я промахнувся, промахнувся. Ой-ой-ой, там і Каріна, і Ірітель відійшли на такому тонкому. Ну, блін.
Забрали хоч калею, дякую. Антихіл мені потрібен, до речі, чи ні? Напевно, зараз поки ні. Поки не буду я на нього витрачати свою голду, треба збиратись в урон. Як урон? Мені от крило треба дозбирати чисто для того, щоб не помирати від якогось бурста дуже сильного. Жесть, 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 жесть. Ну окей, окей, давайте заберемо цю вежу. Давайте, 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 давайте. Це треба забирати. І сюди, так, так, правильно.
Has blinded me.
Хорошо. Так, що у нас там Аргус?
Where are we?
Хорошо. Іде Аргуса контролить. Він зараз свою ульту е, просадить. І нам треба буде...
I am driven by revenge.
Хорошо. Хорошо. Е, так, в принципі, нам би і черепашку забрати.
The more you see.
Так. Е- проблемка у Ханабі, я бачу, да?
Driven by revenge.
Ох-ох-ох, хорошо вона вошла. Треба відійти звідси. Я не маю чим бить.
My world is the sky!
Ну, налякав. Можна сказати, просто налякав. Просто налякав.
Five.
Тут ми можемо трошки, да, зайти. Отак. І роздамажити цю вежу швиденько. Все, відходимо звідси. Давайте лорда заберемо.
You don't know how to
Лорда будемо забирати? Давайте... Ханабі, Ханабі, ну, май совість. Ні, я розумію, що вона хотіла забрати е, фармчик. Так, ми чекаємо зараз з контролем трошки.
blinded me.
Та йо-майо, скільки ж можна?
Feel my pain.
А, а який flameshot? Який flameshot полетів? Ну йо-майо. Flameshot просто в нікуди. От я, у мене зараз бажання сісти на пташку і полетіти їм в обличчя, але ж я помру, правильно, у мене навіть ульти нема. Оце от те, з чим я борюсь постійно. Не можна залітати.
Nothing will stop my justice.
Але отак от полетіти, думаю, Добре, от це добре, от це я поні... От це добре, от я почекав, потім дав ульт. От це хорошо. Треба трошки себе стримувати, правильно?
Know how close death is.
Е, ну, зараз можна і за... Вона хоче забрати, да?
Revenge has blinded me.
Добре, давайте вже бить цю вежу.
The sky!
От можна і... Да, окей, давайте низ, низ пронесем, низ пронесем. Я думаю, можна... Щас я чат не читаю, якщо що, е, може нічого не писало, звісно. Е, мені це й не треба, я візьму ось цю штучку. У мене немає мани, чуваки, у мене немає мани. Мани нема, <laughs> що делать?
I am driven by revenge.
Давай, Ханабі, давай ти. Окей. І тут давайте пронесемо. Ну, нема мани, що делать? Треба на базу, а я не можу. Я не можу, мені треба тільки під ульту чека... ну, тримати ману.
Nothing will stop my justice.
Ах ти ж. Я, я відходжу, я маю відійти, у мене немає просто чим бить.
Let us spread our wings.
Я маю сказати, low mana retreat. Ой-ой-ой-ой. Я відійшов, вони помирають, не треба. Не треба. Ой, як вам flameshot автокастом просто в нікуди? Як вам flameshot? Черговий, блін. Я відійшов з зони ураження і натиснув flameshot. Треба було раніше натискати, блін. Погано.
Feel my pain.
Ну вони мають іти на лорда, мають. Просто. Це їх обов'язок, ні? У мене тільки флеймшота немає. Все інше є.
Var, let us spread our wings.
Хорошо. Головне, що не забрала нашу, нашу А Д К. Все інше вже не так важливо. Так, підходить у нас Аргус. Аргус підходить.
Revenge has blinded me.
Ні, я не буду з цим битись, ви чо, блін, прикалуєтесь. Так, я чекаю тут в кущах. Давайте. Ма- е, дуже, дуже мало урону я дав. Треба відійти, у мене немає. Немає чим бити, чуваки.
I am driven by revenge.
Хорошо, хорошо. Так, шість секунд, у мене чотири, три, два. Я думаю, треба просто добивати трон. Є. Все, все, трон готовий. В принципі, в принципі, непогано. Я повернувся до того рахунку, ой, до тих зірок, які були сьогодні перед початком обіднього стріма. Клас, клас.